Сьогодні мені як би то купили планшет Google Go- е, Google з що підставка ззаді йде. Можете побачити все. Він дуже тут гарний такий. Ви не можете роздивитися, звісно. Я сам можу роздивитися. Помните, я вам говорив про телефон? Так, от. Телефон.
Це мій.
Я їй подарував своїй сестрі, він мені не надо, дивіться. Не надо. А от їй він надо. А впре, впре, впре. А в предыдущий у мене ще другий. Не так, е, ну, другий отой побитий. Він робить, це хорошо. Ой, блін, бачите, щось розбив. Бачите? М, Складу, бо зараз буде ще плакати. Камери нема. Ну, мабуть, що дострімне, почекай. Що мені ж це?
Що ж ти прийшов?
Я його кинув, ви бачили самі.
Я прийшов ні. Зараз патрон.
Якісь бушпачки, чиїсь Ніки. Нік забери! І сьогодні Колі нема, я сам. Він поїхав додому. І що ж ви мені не ставите лайки? Ні лайків, ні підписування. Це що? Не хорошо? Це не хорошо. Підписуйтесь на канал.